тридцятого липня у Бердичеві проходив напівмарафон з дистанцією двадцять один кілометр, який мав назву «Я українець». Це був п'ятий ювілейний забіг, який влаштовували організатори в цьому місті. Тож шосткинець Дмитро Васильцов, як досвідчений спортсмен, не міг не оминути такого знакового заходу.
Пробежал я дистанцию, э, бегал на локации возле СумДУ. У нас э, там индустриальный парк Свема, вот, и на этой локации пробежал. З- Результат э, два часа одна минута.
Так як напівмарафон проходив в онлайн-режимі, то брали участь у ньому бігуни з різних країн світу. Як зізнається Дмитро, результатом змагань він задоволений, адже останнім часом йому доводиться тренуватися не так часто, як хотілося б.
Подобрал для себя удобное время, ну, давалось там в любой день можно, какой захотел, в такой бежать.
Дмитро Васильцов розповідає, найкомфортніший час для старту – шість-сім годин ранку. Температура бажано, аби не перевищувала двадцяти п'яти градусів. Ще одні перегони, в яких взяв участь шосткинець – благодійний онлайн-забіг «ЗСУ RUN», кошти від якого були спрямовані на потреби наших захисників.
Это было шестого августа, пробежал я десять километров за пятьдесят шесть минут.
Попри те, що цьогорічні результати Дмитра порівняно з його попередніми спортивними досягненнями дещо знизилися, він не засмучується. Головне, говорить спортсмен, не опускати рук і продовжувати займатися улюбленою справою.
В зависимости от ситуации мы повлиять на нее никак не можем. Нам надо продолжать э, жить, э, своим примером показывать, что жизнь продолжается, и э, как, стараться придерживаться своего графика какого-то, делать, каждый делает на своем месте все, что может. Вот. Спорт — это тоже хорошо.